Історія людства на українських землях почалася ще мільйон років тому. Архантропи та неандертальці вміли користуватися вогнем, будувати житла і навіть мали перші вірування. сорок тисяч років тому з'явився Homo sapiens – людина розумна. Вона створювала мистецтво, музику і вірила у потойбічний світ. У мезоліті люди винайшли лук і стріли та приручили перших тварин – собак. А в епоху неоліту відбулася справжня революція. Люди перейшли до землеробства, приручили худобу і почали будувати перші села. Найяскравіша цивілізація того часу – Трипільська. Вони створювали протоміста та робили унікальний орнаментований посуд. У бронзову добу з'явилися війни, рабство і перші протослов'янські племена. А з появою заліза люди об'єднувалися в союзи племен. Саме тоді зародилися державотворчі традиції. Ось так починалася історія українських земель. Підтримай відео лайком і підпискою, щоб не пропустити нові історичні випуски.